Бачите, що забудова дуже щільна, і тут абсолютно не було благоустрою навіть для існуючого населення, для існуючої забудови. Тобто немає дитячих площадок, немає господарських площадок, немає місця для автотранспорту <coughs> жильців. А планується офісні приміщення, проєктуються із торговим центром і 17 житлових квартир. Тобто все це повинно бути забезпечено стоянками автотранспорту, гостєвими і постійними. По розрахункам, по ДБН, по нормам це просто неможливо. Тут немає місця ні для автотранспорту, ні для господарських площадок, ні для дитячих тим більше. От тут навіть проблема буде з вивозом сміття. У нас там сміттєзбірник на існуючу забудову, який буде розширений у зв'язку з новими торговими місцями і офісами, і житлом. От. І практично тут це нічия не вина, тут просто немає місця. Тобто передбачити його неможливо фізично. От. Що ще? Потім тут не витримані норми теперішні між довгими сторонами будинків має бути 20 метрів віддаль, а є 14,5. От, а так як будинок має 4 поверхи плюс мансарда проєктований, а той будинок трьохповерховий, то вже норма буде 20 метрів, її немає. Ну і тут ущільнення, як бачите, такі умови. Наш стан погіршується у зв'язку з тим, що не буде простору перед вікнами. Ну і ті дерева наші позрізували, які очищали повітря і були шумовим бар'єром між вулицями. От зараз як голосніше чути трамвай конкретно стало. Я зараз тільки то відчула. Ну, що ще сказати?
А чия земля, чиї вона власності?
А у чиїй власності це був власник каштан, у нас кафе таке було.
Повністю всієї ділянки?
Ні, оцей кусочок, де була, до тої зеленої штуки, де було кафе, це є власність куплена, а тут орендована площадочка комунального господарства.
Угу. Де було кафе? Угу. Міської ради. Ну,
Так. Так, от таке.
і наскільки їм дали в оренду?
От цього я ніде не знайшла. Документи такі, що ми як детективи розглядали, не співпадають назви, не співпадають дозволи, в назвах не співпадає назва орендованої площадки по цільовому призначенню.
Угу.
Таких промашок. Вони обіцяють привести все в порядок і щоб не все гаразд, але не знаю. Коротше, ми б були заінтересовані, щоб тут була, якщо і забудова, то церковка, щоб воно тут нам не перекривало інсоляцію, а решта вже пішла під площадки, там чи якийсь кусочок майданчика дитячого, чи на стоянки трохи місця би було. Ну, а так воно конкретно тісно. Тут великі умови, щоб ще сюди таке величезне.